Як в погоні за успіхом я дійсно втратив себе. Це була дуже важка історія, період протягом минулого року, коли я почав заробляти дуже великі гроші в інтернеті, займаючись валютним бізнесом. І в моменті, коли я заробив там свій перших там мільйони 3 гривень, я просто втратив повністю себе в погоні за успіхом. І в цьому відео я хочу поділитися вам своєю реальною історією, як я з цим впорався, що я робив, та як я взагалі будував далі своє життя, як я потрапив у таку міні-депресію. Не хочу називати все, що двіжиться, депресією, так як це буде також неправильно. Тому саме в цьому відео хочу вам розповісти, як в погоні за успіхом я втратив себе. Тому будемо знайомі. Мене звати Річард. Я звичайний хлопчина з окраїн Києва. Жили ми завжди бідно. Мене батько працював, мати працювали, і ніяких там ізначальних характеристик, таких, щоб бути максимально успішним, в мене навіть близько не було. Так як все, що в мене було, це лише бажання. З мого малого року це не успішний успіх взагалі, друзі. Я там так жив, що, чесно, я нікому не можу цього якось порадити або побажати, так як це дійсно дитинство в мене було важке, але ж батьки мене завжди любили, за що їм завжди я дякую і дякую до сих пір. Але ж в мене ніяких там початкових статків не було саме для того, щоб якось вибитися, як то скажемо, в люди. І я намагався якось, якось, якось завжди заробити грошей. То там щось намотив, то там щось намотив, то товарним бізнесом намагався працювати. Ну але ж в мене нічого не виходило, так як я просто не міг знайти себе. І в моменті я працюю на офісі, на звичайному офісі, без якось там глупостей, я нікого не обманював. Типу, звичайний офіс, офісний планктон, сидів там за комп'ютером, клацав, неважливо, документи збирав, ходив, начальнику допомагав. Ну, то вже інша історія, транспортна компанія була, в якій я працював. Я там заробляв баксів 300 на місяць. А що таке в нас 300 доларів на період там 3 роки тому? Це, ну, не супер овер мало, але ж, ну, цього не вистачає, так як я ще намагався допомагати своїм батькам. Типу, ну ви самі розумієте. І в моменті я зрозумів, потрібно змінювати своє життя, так як, ну, життя воно в нас одне, і витрачати його на працю на когось, ну, це явно варіант не для мене. І саме в такому випадку я почав вивчати трейдинг. Я знайшов там определену зв'язку, по якій можна торгувати, працювати. Сайт, який дає сигнали, я його знайшов трошки потім, це є основною нашою стратегією. Я почав просто торгувати. Я закинув перші свої 100 доларів. Звісно, ці 100 доларів я обнулив дуже швидко. Другі 100 доларів я також їх обнулив. Типу 200 баксів – це майже місячна моя зарплатня. І що ви думаєте, я здався? Так, на певний час я здався. І в момент, коли я здався, це було в мене протягом місяця півтора, коли я не повертався до трейдингу, чесно кажучи, я все закинув це діло. І це було самою страшною моєю помилкою, так як якщо б я не повернувся до трейдингу, я б, мабуть, так і далі працював би. А що відбулося далі? Давайте розповім вам. Ну і ось, казалось би, все, я кинув трейдинг і далі йду працювати. І дійсно, друзі, як я вже вам і сказав, якщо б я не повернувся б до трейдингу, то, мабуть би, саме так би я далі і рухався б, заробляв би там 300 доларів на місяць і все. Це відео велика сповідь, як я був Дуже близько до успіху, а потім кинув це, але ж надалі ви просто побачите, що воно в мене з цього вийшло. В єдиному моменті, коли я злив ті перші 200 доларів, я зрозумів, що ну все, трейдинг це не моє, в мене це неможливо, в мене це не виходить. І як я дуже сильно тоді помилявся, ви не представляєте. Далі виходить так, що я продовжую працювати просто на якогось дядьку, ось в тій транспортній компанії, заробляю 300 доларів в місяць і не розумію, що взагалі мені далі робити, яке життя мене чекає. Дуже важко емоційно, дуже важко психологічно мені в той момент було, але ж саме головне в такі моменти ніколи, ніколи не здаватися. І саме тоді вас буде чекати успіх. Це не успішний успіх, це не мотивація, це історія мого життя. Надалі я зрозумів, що ну так надалі моє життя не може продовжуватися. Я взяв відкладені кошти. В мене щось там було близько 1000 доларів, не більше. І саме з цих коштів я і почав рухатись далі. Я вирішив дати собі другий шанс в трейдингу, не розуміючи, як і що мені робити. Це там не якась реклама, я просто розповідаю вам своє життя. І в єдиному моменті, коли я натрапив на одну з наших основних стратегій, я зрозумів, що ось вона, начебто моя золота жила. І в моменті, коли я дійсно почав рухатися, в моменті, коли я закинув цю 1000 доларів, так як закинувши по 100 доларів, ну, мене мало того, що не вистачало коштів просто там дійсно працювати і відчувати заробіток. І я ще дуже сильно нервував. Перед тим, як закидати 1000 доларів, я дуже багато працював на демо-рахунку, відпрацьовував. І коли я зрозумів, що з 10 угод в мене 7-8 заходить 100%, в той момент я і зрозумів, що пора вже і мені починати рухатись. В той момент я розпочав свою нову главу. Я закинув 1000 доларів, і саме в той момент я почав заробляти дійсно великі кошти. За півроку десь я вже заробив свій перший мільйон. Там була стратегія з сайтом, який дає нам сигнали на валютні пари, умовно євро, долар. В парі євро-долар нам потрібно дізнатися, куди він у нас піде, вверх, до гори. І на той момент, кажу вам, сайт investing.com видавав нам саме такі сигнали. На цьому я і зробив всі свої основні статки. І в цілому, ви можете подумати: ну ти вирвався з нищеты, скажімо так, чому тобі нервувати, чому тобі грустити, де ти втратив себе? Але різкий такий скачок по переміну просто з одного левелу на інший я скаканув, і це дуже так сильно ментально мене вдарило. Перше, що мене ментально вдарило, чому я почав втрачати себе, це моє окруження. Мій успіх мало хто зацінив, тільки мої родичі і єдиний друг Кубік, з яким я спілкуюся до сих пір, порадувався за мене максимально щиро. Інші друзі: та в тебе зараз воно вийшло, потім не вийде, і максимально мене пригнічували. І всі зв'язки з цими людьми я розірвав повністю від слова назовсім просто. Ми з ними не спілкуємось. Мої друзі, яких я намагався навіть підтягнути до себе, сказати: "Пацани, ось я знайшов, давайте далі будемо рухатись, давайте я вам допоможу щось, давайте, давайте". Та ні, в нас немає то-то, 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 то, розумієте? І саме що основне, що мене просто вбило ментально: та дай нам лучше грошей, що ти, ти ж он блогер, ти ж багатий, скільки ти там заробляєш, дай нам просто грошей. І в цей момент я зрозумів, що друзі так себе не повинні вести. Я розірвав повністю своє коло спілкування та залишився майже сам.
І, типу, цей момент був для мене дуже важкий. Так, я заробляю гроші, так, я веду блог, але ж, чесно кажучи, ну, важко не мати друзів. І це общепризнаний, але ж факт. Ну, як не мати друзів, можемо подумати ми. Але ж я вам скажу єдине: краще бути одному, чим аби з ким. Запам'ятайте цитату і собі це випишете. Далі. Чому на мене це так вплинуло? Різка зміна рівню життя. Я почав не дивитися на ціни, це все було круто. І свій перший мільйон, як би це воно дивно не звучало, я просто пух, і спарив. Коли я зробив вивід півмільйона гривень на свою картку, і в цьому моменті зрозумів, що в мене лежить півмульта, і я можу їх витрачати, в мене трошки воно зірвало голову. Як для людини, яка заробляла завжди 300 баксів на місяць, зараз різко почати заробляти півмільйони, там заробити півмільйона гривень, це було просто шоковим ударом для мене. Я пішов купляти бренди. Зараз ви бачите, що я так досить класично одягаюся, так як я той момент в своєму житті я вже пережив. І в моменті, коли я почав заробляти такі великі гроші, я почав купляти бренди, витрачати кошти наліво, направо. Я в день там по 5-7 тисяч гривень просто витрачав ось отак, просто десь там в ресторані залишив. 5-7 тисяч гривень — це, мабуть, такий середній поріг в мене був. По десятці 10 тисяч гривень я витрачав, я заїжджав в самі дорогі ресторани Києва, я заказував собі найдорожчі авто люксові, розумієте, поки не купив своє авто. І в цьому моменті мене почало трошки вести. Я зрозумів, що це не я, це не те, що мені подобається, це, ну, це не я, друзі. І цей момент дуже важкий. Якщо ти не готовий до великих грошей, великі гроші тобі просто можуть знищити. Як це, мабуть, частично відбулося зі мною, але ж коли я витратив, просто заходжу в себе за місяць, я дивлюся, що я за місяць витратив півмільйони, гроші, які я не заробляв і за рік, скажімо так, я їх витратив, я зрозумів, що мене почало трошки вести якось в бік. Типу, я займаюся не тим, що мені подобається. І далі я вже почав потихеньку працювати з психологом та стабілізувати свій стан. Надалі я заробляв гроші ще більше, більше, більше. І я розумів, що я можу так і стати доларовим мільйонером і витратити за рік мільйон доларів просто на свої хотілки. Це просто, ну, це жесть. І тому я почав працювати з психологом, почав копатися в своєму стані. І окончательна точка нуля, до якої я дійшов, це момент, коли я витратив перші півмільйони гривень, коли я перестав спілкуватися зі всіма друзями, я просто сидів, працював, і я не розумів, що далі. Так, я був гарний, знаєте, як то кажуть, краще плакати в Мерседесі, аніж радіти в маршрутці. Чесно кажучи, так, я попробував і те, і те, і да, дійсно <laughs> краще, звісно, плакати в бесі, там, в бесі, в бехі, аніж там радіти в маршрутці. Але ж знову таки, поріг щастя, він в різних людей він різний, розумієте? Типу, хтось може бути щасливим через одне, хтось може бути нещасним через одне. Ви, мабуть, дивитесь на мене, ну це знаєте, як то кажуть, голодний ситого не пойме. Ви зараз на мене дивитесь та думаєте, та дай мені свої можливості, і я зовсім по-другому буду жити своє життя. Ну, не так ли? Ну, І давай тоді я дам тобі цю можливість. В описі під цим відосом я залишу посилання на свій Telegram-канал, там ще більше таких лекцій, подкастів, монологів і реально діючі стратегії, по яким ти безкоштовно можеш розпочати заробляти, якщо тобі це цікаво. А якщо ти так, як мої друзі, ну то можеш подивитися цей відос, кинути дізлайк та вийти просто звідси. Тут вибір твій, посилання буде в описі. Ну і ось як я виходив з цієї точки нуля, я просто почав бачити саме просте, самий кайф в простих речах. Лістик, вода, ручійок, природа. І це мені допомогло трошки повернутися до стану. Я почав знову займатися тим, чим я займався. Я знову почав ходити, займатися спортом, розумієте? І це дуже важливі моменти, які і повернули до мене ту людяність, то, ким я являвся без призму ось цих грошей, розумієте? Дійсно, рівень життя в мене став зовсім другий. І це дійсно кайф, але ж саме головне не втратити себе, коли в тебе ізобілія цих можливостей. І коли я почав вибиратися із цієї депресії, якщо її так можна назвати, коли я почав розуміти, чого я хочу, я почав займатися благодійністю. Я почав вкладати гроші в батьків. Я купив батьку Audi Q7, я відкрив мамусі бізнес, в неї свій магазинчик тепер. Тобто всі люди навколо мене, вони щасливі. І саме головне, я вам кажу, саме великий інсайт – озарення. Я зрозумів, що я хочу допомагати людям. Просто допомагати людям своєю інформацією, так як через те, через що пройшов я, проходять мільйони українців. І я дуже хочу максимально цей шлях їм упростити, скажімо так. Саме тому вже більше ніж рік я веду свою медіадіяльність. В своєму Telegram-каналі сотні моїх безкоштовних стратегій. Це виглядає як якась інтеграція мого Telegram-каналу. Да ні, не похер, друзі, я кажу, як є. Хочете переходьте, хочете ні. Для тих, хто хоче якось рухати в житті, він і сам знайде. А для тих, хто не хоче, хоч я тут з плакатом буду стояти, йому це не потрібно. Його, значить, це влаштовує. І в цьому моменті, друзі, я просто хочу сказати, коли в мене з'явилися ви, я став дійсно щасливою людиною. Сотні відгуків, спілкування з вами, наша торгівля, наші щасливі моменти. Я хочу просто поблагодарити кожного з вас, так як саме ви, я знаю, що хлопці з Telegram-каналу будуть це дивитися. Саме ви дали мені той самий стимул рухатись далі, бути корисним та не більше не втрачати себе. Для мене це було дуже важливо, друзі. І я радий, що ви в мене є. Ось хочу обійняти кожного. Я думаю, що в нас ще буде така можливість, типу, і з точки нуля, коли я просто опустошився, не розумів, що мені робити далі, я вийшов саме завдяки самому простому, що це може бути. Це саме ви, друзі. Саме тому ось отак в погоні за успіхом я втратив себе, потеря друзей, витрачення, втрата великої суми коштів, півмільйони гривень, яка для мене тоді була дуже великою сумою. Це дуже важко для мене було, але ж саме завдяки вам я і вибрався з цієї ситуації. Якщо ви хочете більш детально це все почути, можете перейти в Telegram-канал, там буде велике голосове, або просто далі Подивитися мої наступні відео. В минулому відео я розповів, як я втратив 100 тисяч доларів на валютному ринку. Таке в нас теж буває. І можете подивитися його. А я вам кажу, друзі, рухайтесь вперед, і у вас все точно вийде.